Так, трамвайчик, ти тут зупиняєшся.
Далі тут в ідеалі пірнати, але ми не бачимо.
Угу.
Ну, пірнаємо. Правий показчик, праве дзеркало. Добре. І вимикаємо.
Що?
Там по-любому перешкоди, тож можна вже в лівий вмикати.
Ага.
Людей контролюємо, людей не буде наших.
Трамвайчик ще не. Так, він теж вмікнув.
Пригальмовуємо більше, щоб зазор більше залишити, щоб не упиратись в нього.
Ага.
І ми одночасно з ним це зробимо. Тоді, коли бачимо. Бачимо можна, ну так погнали.
Да.
Одночасно з ним, так. І поїхали. Тобто нам не треба по черзі. Ми можемо це зробити одночасно.
Угу. Да, от у нас же є.
Він бачить, що можна, і ми бачимо, що можна.
Угу.
Ми ж один за одним їхали. Тільки не піджимати його, тримати дистанцію.
Да. Тримаю.
Далі прямо будемо рухатись.
Угу.
Тут із варіантів праворуч. Ми наступне, наступний проход праворуч поїдемо.
Да. Ага. Ага.
А зараз прямо на двадцятку.
Угу. Best of the best, правий поворот. Так, ти точно хочеш вклинитись?
Та хай уже, там все рівно червоний, щоб ми його не підставляли, бо він залишиться за суцільною на трамвайних коліях стояти. Там ще й трамвай он їде в лівому дзеркалі.
Угу. Да, бачу.
І куди цей трамвай їде?
На зупинку, яка з цієї сторони, і ми маємо все все одно пропустити.
Да, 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 да. Тобто, і він одинарний чи подвійний? Якщо одинарний, ми помістимося за пішохідним переходом. Якщо подвійний, то там западляна ще та.
Ага.
Ми, виходить, станемо прямо на пішохідному. Тобто, якщо він одинарний, якщо він одинарний, і, ну, правда, ми вже не помістимося, ми підійдемо до стоп-лінії, але та учбова повинна поміститись там, і вона буде за пішохідним.
То краще стояти на... Да. Угу. Угу. Угу.
А цей чувачок буде на пішохідному, а ми вже тоді до стоп-лінії станемо.
На пішохід.
І, скоріш за все, ми не встигнемо.
Ну,
Мені так здається, що ми не встигнемо.
тут залежить від водія трамваю. Він так шук-шук-шук.
Могли б, звісно, схитрити.
Все.
Погнали?
Да.
Уже їдемо, уже їдемо, уже їдемо, уже їдемо, в упорчик, в упорчик, в упорчик. Колега там нас підставив.
Да, трошечки є.
Проїжджаємо, проїжджаємо. Ой, колега нас підставив.
Оце не знаю, куди йому дітися.
Та цей, да, менжується, що капець.
Так, водій, стій там.
Пірнаємо в праву смугу по можливості. Колегу бажано побійти, звісно, було, раз він так підставляє. Вимикаємо. Він там довго чухався і, ну, єле-єле поїхав.
Угу. Да, він наче норм, а наче і не норм.
Ну да.
Так.
А ну, колега викупить нюансик.
Головна, не головна.
Та ні. Який нюансик?
Ну, якщо у нас головне, ми маємо... А, тут трамвай.
Трамвай з показчиком.
Трамвай. А, це я не викупила.
Ага. Да. І в нього там він такий тусклий-тусклий, ну але зараз його було гарно видно.
Ага.
Зліва справа трамвая наступного не буде? Впевнитись в безпечності проїзду трамвайних колій.
Ага. Так, там зелений.
Так, ну тут знову колега нам підказує, да?
Угу. Та я пам'ятаю, двадцять, десять. Все зрозуміло. Я вже вчусь двадцятку тримати, десятку.
Добре, і по можливості, давайте випередимо колегу.
Так. О, давайте.
Так.
Це їде.
Ага, да, в мертвій трішки був.
Да, бачила.
Бо зараза по трамвайним поїхав. Добре.
Так.
Так, добре.
Так, але ж ти якийсь ай колега.
Колегу не вдалося випередити. Окей, трішки пізніше спробуємо. А далі ми праворуч на перехресті. Кому поступаємося?
Так, тим, хто зліва. І всім пішоходам.
Добре. Особлива увага траєкторії пішоходам. Машини ті, що зліва, в основному їдуть в ліву смугу, ми вправу.
Так, цей кудись. Ми вліземо. Маємо.
А пішоходів не буде?
Так, там цей через право.
Поближче до бордюрчика.
Да.
Підібрали дугу, так і їдемо.
Так я ж пішоходів виглядаю.
Добре, виглядаємо, виглядаємо.
Так, виглядаємо. Так, чотириста дванадцять. Так.
Добре, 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 добре. Ліворуч на перехресті.
Так, він може залишатися чи ні?
Так.
Так, Лютик, давай.
Кому поступаємося?
Так, у нас головна зустрічки.
Веселіше, веселіше.
Там трамвайчики.
Немає трамвайчиків, добре.
Зустрічки немає.
Добре. Але після трамвайних повертати і цілимося в середню.